Але, тим не менше, Олег, напевно, десь знайшов собі такого нормального свата. І він оце ж вирішив заключити союзний договір за рахунок Ігоря, як ви правильно здогадалися. Походження Ольги достеменно невідоме. Про її, так би мовити, царське походження я навіть ці версії вам переповідати не буду, я відразу кажу ні. Тому що ці версії, вони витягнуті з контексту і натягнуті досить таки сильно. Тим більше, що вони ґрунтуються на тому, що Ольга послала послів, так би мовити, коли Ігор заключав договір з, з Візантією. Там не зовсім така історія. Ну, тобто,